Осінній ранок. 8 градусів тепла, проблиск сонечка. І ми їдемо в сотку. Причому не просту сотку, а точка старту за 100 кілометрів від Києва. Туди добираємось на електричці. Фу. Ну, сьогодні сонячний день. Тож сподіваюсь, погода буде все кращою та кращою. Йдемо на старт. GTA нас до цього вчила. Хе-хе. Куди це ти зібрався їхати? Всі ці люди їдуть з нами сотку.
Тебе заморозити вирішив.
Сьогодні не такий сонячний день, і хлопцям на Покровському напрямку потрібен бус, тож я закликаю долучитися до їх збору. Банка буде в описі. І пам'ятайте, що кожна гривня може допомогти. Слава Україні! Спочатку купуєш вільчик, щоб не їздити в громадському транспорті, а потім катиш на електричці за 100 кілометрів.
Бо він побачив, що я йому взяв
Ей, ми приїхали. Толян на Фоксі. Ого!
До речі, зараз передача закінчується, треба. Якщо тебе щось треба, то треба купити.
Ні, вода є.
Тримай.
Ось так зустрів нас Тетерів.
Це плюс?
Що?
Береш уже?
Я голодний. 112. Він просто замерз. Тому такі маленький. Ну так, перекусили, тепер треба зігріватись. Ось такі дорожки з Тетерева.
Так.
Краса.
Руками так. Головне, щоб зараз сильніше не стало.
<laughs> Не встигли від'їхати 5 кілометрів, Толік пішов роздягатися.
Там просто.
7 км! У! Круто катив! Вообще easy. Вітер щось у лице. А так нормально. Толік задає темп 28:30.
15 кілометрів. У-у-у! Ще є сили гнатися за Толіком. Ні, ну Толік, звісно, спортик. Він собі темп 28, 30, 32. Скоро буде 40. Сказав, що ми сотку за 2 години проїдемо. 2,5, ладно, 2,5, каже. По боках такий прекрасний сосновий ліс. Густий-густий. Шкода, що я вам не можу показати. Це Толік так підбадьорює мене з 35 середню тримати. Виходить 28 поки що. Виглядає, наче середина літа. Але повітря градусів 14.
Отак.
15 навіть. Хотів якраз запитати, чому ми літом такі маршрути не їздили, а саме зараз? Ось чому.
Да.
<laughs> Ми тут не самі катаємо. У-у-у! Популярний дуже маршрут, дуже популярний. Так, от Київ ліворуч, ми повертаємо праворуч в Леонівку. Толян сказав, що нормально.
Пиши.
40 км. У! Є. Скільки там вже? О! 55 кілометрів. Ага!
Давай тобі налью.
Почили. Толян мені хімію підсунув. Я, коротше, щось прийняв. Тепер ще залишилось 40 км. Фу, вже щось починаються галюни.
Це міноксидин, доза.
Коротше, якийсь ядрений водогель. Два ковтка і все. Зараз побачимо, чи подіє.
На 100 кілометрів маршрута 300 набора сьогодні.
300 набора, 300. <laughs> Ні, я жартую.
Припини.
Маршрут реально по плоскачу прикольно. 65 км. У! Водогель! У!
Підбираємося до позначки 70 кілометрів. Фух. Темп трішки підупав, але ще їдеться. Не так то все просто. Воно обхильчик перед маком. Правильно, Толян, нічого по дорозі повзти. 80 кілометрів. Ю! Точніше 81,5. В пошуках Макдональдсу. Ми обігнали Толяна. А воно працює? Мак пройшов успішно. Ще 18 кілометрів обхилів додому. Фух. А от ми заїхали в Ірпінь. Додому ще трішки. 87 кілометр. Ю! І в Ірпіні є Кулиничі. У! 91 кілометр. Ю! Оп, вирішили по велодоріжці поїхати все ж таки. Оп-оп. 95 кілометр. У! Рівно. О. Заїхали в Київ. Майже вдома. 97,5 кілометрів. У! Фух. Фух. Сил вже майже немає. Ну, в мене. Цей та летить. Ой.
70 метрів. Толік, Толік! We are the champions! Сотка! 100 км! У! Ми даємо п'ятюню, ви не бачите, але ми дали п'ятюню. Easy вообще, 100 км, вообще easy. Правда, завтра я не зможу встати, напевно, з ліжка, бо ноги відмовляють вже. А так easy.
Яка завтра погода є класна, можна в
<laughs> Да. Жарт гарний. Толік у нас цей анекдоти любить розказувати. А зараз Толік розкаже вам анекдот. <laughs> Ладно, ладно. Ми проїхали сотку. Дякую, Толік, за класний маршрут, гарну погоду і цю водогель свій, бо він, напевно, дуже сильно допоміг, але з хімією треба бути обережним. Що, тобі сподобалось їхати 25 середнє?
Нормально.
Нормально, на низькому тиску тренування у Толіка було.
Якраз нормально.
Я не знаю, чи буду ходити наступний тиждень, так що побачимо.
Будеш, будеш.
<laughs> Що, Толік, справдилося все, що ти запланував на покатеньку?
Все заєбісь. Погода, маршрут і темп, все нормально.
І ми вижили, це саме головне.
Хватило сил.